Україна у 2023 році зможе повністю забезпечити себе гречкою, а це означає, що імпорт крупи взагалі не знадобиться, дефіциту не буде. Очікують, що ціна залишиться стабільною, про це повідомила прес-служба Мінагрополітики. А цього року культурою планують засіяти трохи більше 115 тисяч гектарів, тоді як минулого року гречкою було засіяно на 1000 гектарів менше. Проте, як зазначили у міністерстві, зараз темпи сівби цієї культури відстають від тогорічних. Урожай гречки у 2022 році становив майже 160 тисяч тонн. За інформацією, опублікованою на сайті Мінагрополітики 23 травня, внутрішнє споживання цієї крупи в Україні становить приблизно 110 тисяч тонн щорічно.
Ну а за даними Мінагрополітики, найбільше аграрії сіють гречку на Тернопільщині, Вінниччині і Сумщині. Як зазначають у відомстві, на Сумщині аграрії випереджають минулорічні показники, засіявши вже 5,2 тисяч гектари. Це станом на 23 травня. Ну а з нами на зв'язку Вадим Сохань, заступник голови громадської організації Асоціація фермерів і приватних землевласників Сумщини. Доброго ранку, пане Вадиме.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Вадиме, ну а в чому секрет, що на Сумщині аграрії випереджають інших аграріїв і от перевершують минулорічні показники у посіві гречки?
Ну, Сумщина, вона завжди сіє дуже багато гречки, бо у нас є своя культура під назвою сумчанка. Це такий посівний матеріал, який знають широко в Україні. На сьогоднішній день у нас є інформація, що на Сумщині посіяли 9,6 тисяч гектарів гречки. Найбільші райони Сумської області, де сіють гречку, це Конотопський район, Роменський район, Охтирський район. Це райони, де найбільше сіють цю культуру. Скажу так, що Україна буде з гречкою, дефіциту не буде, аграрії посіяли і чекають тепер урожаю.
Пане Вадиме, ми знаємо, що ви сієте гречку навіть дуже близько в прикордонні фактично із державою-агресором. Як вдається навіть в таких умовах постійних обстрілів проводити посівну?
Я вам скажу так, дуже тяжко прикордонним територіям. Сумщина – це 560 кілометрів державного кордону з Російською Федерацією. Постійно йдуть обстріли, фермери, які у них є господарства десь в районі 10 кілометрів до кордону, постійно підлягають під обстріли.
Дуже багато полів не засіяли. І знаєте, така проблема, що якщо б не ця війна, тому у нас би великі були б урожаї, великі були б потенціали. І фермерам, які зараз мають господарства у прикордонні, дуже-дуже важко. Вони не можуть, в принципі, розрахуватися із паями, з людьми, тому що деякі землі по 60 і по 70% їхніх посівних площ знаходяться на території біля кордону. Проблема знайти трактористів, комбайнерів, щоб туди поїхали збирати цей, сіяти урожай, тому що люди бояться туди їздити. Але все одно фермери наші сіють і в прикордонні сіють, тому що треба заробляти, треба піднімати економіку. Тому працюють, незважаючи на війну.
Дякую, пане Вадиме. Дякую за те, що долучились до ефіру. Це був Вадим Сохань, заступник голови громадської організації Асоціація фермерів і приватних землевласників Сумщини. Нагадаємо, що саме Сумщина нині лідирує у засіванні полями гречкою полів. Як зазначають в Мінагрополітики, сумські аграрії випереджають минулорічні показники. Вони засіяли уже, як повідомив нам Вадим Сохань, 9,6 тисяч гектарів гречки. Ну а продовжимо ми цю тему після короткої паузи. Ми продовжуємо говорити про посівну, зокрема про посівну гречки.
Олександр Овсяник, директор агропромислового департаменту групи «АГРОТРЕЙД» із Харкова, зараз на прямому зв'язку з нашою студією. Пане Олександре, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку,
Пане Олександре, доброго ранку.
Ну, на жаль, ось трошки зв'язок налагоджують наші режисери зв'язок.
Пане Олександре, Доброго ранку, чи чуєте нас?
Доброго дня, чую.
Доброго ранку.
Пане Олександре, розкажіть, чи встигла ваша компанія вже завершити весняну посівну гречки, чи всі площі, які планували, засіяли? І ось я цитував інформацію Мінагрополітики, що дещо загалом по Україні відстає посівна гречки від минулорічного. Яка ваша думка?
Дивіться, що я стосовно цього всього думаю. В цілому посівна цього року, вона значно пізніше почалася, приблизно днів на 20, але це причиною цього всього стали погодні умови. Що стосується гречки, то гречка зазвичай сіється в пізні строки, починаючи з середини травня, тому в деяких регіонах ще посів гречки триває. Ну, що стосується нашої компанії, то посів ми закінчили і з гречкою також.
Які труднощі у вас під час цієї посівної виникають?
Якщо говорити про, в першу чергу, це, звісно, погодні умови, тому що ми почали набагато пізніше сіяти, звісно, строки посіву змістилися, ми мали сіяти швидше. Це все впливало на якість посіву. І, окрім того, ще хочу додати, що з минулого року багато площ по всіх компаніях, по всій території України не готувалися не пройшли осінню підготовку, глибокий обробіток. Тому це все перенеслось на весну і тут також втратили в якості. В цілому із складнощів це тільки повернення тих територій, які були під окупацією, ті, які ми не сіяли минулого року чи восени минулої осені. То це почалося із розмінуванням, із поверненням людей, з логістичними складнощами, тому що постачання ТМЦ, тобто насіння, добрив, техніки і захід на поля, які були під обстрілами або могли бути умисно міновані, це, звісно, складнощі таких, які пов'язані з війною. З організаційних це виключно під пришвидшення строків посіву чи обробки, пов'язаних із затримкою самої посівної.
Пане Олександре, це відтермінування посівної, пришвидшення строків посіву, як воно вплине на урожайність?
Звісно, вплине негативно. Не можна сіяти, коли заманеться. Тут в агробізнесі не можна просто вірити, все впирається в холодні розрахунки, тому, звісно, як би ми там швидко не сіяли, на сьогодні, вже на сьогодні червень на носі, і культури тільки сходять або отримали сходи. В середині червня зазвичай нас, якщо суто про мою компанію говорити, про нашу компанію, то у нас зазвичай 20-25 червня є кроптур, якому ми підводимо проміжні підсумки, то він у нас буде через 20 днів, це будуть зовсім, зовсім інші поля, ніж попереднього чи ще попереднього року. Культури відстають, наскільки вони відреагують зменшенням врожайності, незрозуміло. Ясно, що сезон з дощами і погодою може це все виправити, але от сьогодні точно зрозуміло, що це гірше, ніж було минулого року.
Пане Олександре, от мене як постійну споживачку гречки цікавить питання, чи буде дефіцит цього року. Ну, бо в Мінагро стверджують, що повністю Україна себе забезпечить гречкою і не доведеться щось імпортувати. Ну, а на вашу думку, як буде?
Я вам скажу, що нам гречки вистачить Нам для цього року вистачить її 100%, тому що якщо спиратись на ті цифри, які сьогодні є, це там близько 120 тисяч посіву, це в середньому там може бути 150 тисяч тонн, може 160 тисяч тонн. Якщо ми споживали гречки до війни всі разом з усіма територіями споживали десь там 100 тисяч тонн, то після війни близько половини там або 70 тисяч тонн, то от сухим розрахунком цього нам вистачить на 2 роки, чесно кажучи. І цьогоріч, якщо там на ринку будуть блокувати російську гречку, то Україна зможе імпортувати його десь за кордону. Якщо не будуть блокувати російську гречку, якої вони сіють зазвичай достатньо, то у нас залишаться ще перехідні залишки цієї культури, тому дефіциту не буде точно, я вам скажу. Гречки цьогоріч посіяли все, і це тільки офіційна статистика.
Якщо не буде дефіциту, пане Олександре, то і ціна не зміниться, правильно?
Для цього прямих факторів немає для зниження ціни. Я вам так скажу. Можливо, є ще якісь там додаткові, що стосується доробки гречки, можливо. Тому що між товарним зерном, яке отримуємо, і самою крупою ще є цикл доробки, тому, можливо, десь там щось зміниться. Але зерна достатньо буде. Її насіяли цьогоріч багато. І там інших культур, які мають низьку врожайність і збираються зарано, тому що вже всі навчені портами, що сіяти великі площі багато високоврожайних культур наразі не варто. Бо це треба кудись вести, логістика сьогодні не сама краща.
Зрозуміло. Дякуємо, пане Олександр, за те, що долучилися до розмови у нашій студії. Це був Олександр Овсяник, директор агропромислового департаменту групи «АГРОТРЕЙД» із Харкова.